Захід міг би запропонувати угоду Росії, яка б передбачила прийняття України в НАТО і ЄС. Про це голова Київського безпекового форуму, прем'єр-міністр України 2014-2016 років Арсеній Яценюк сказав у програмі «Суботній політклуб» з Віталієм Портніковим на каналі «Еспресо».
На своїй прес-конференції, на своєму переконанні чітко цих 61 мільярд доларів, як запропонований, я би сказав, підкреслю, сформований уряд, повна відсутність Штатів Америки.
Арсеній Яценюк підкреслив, що переговори з Путіним станом на сьогодні нереальні. Проте, за його словами, можливим кроком могло б бути звернення країн-членів НАТО та ЄС до Росії.
І роль ну, але це не вирішує ніякої проблеми. Ну, знаєте, якби наші західні союзники, НАТО і країни-члени Європейського Союзу, не зіграли ту саму, може некоректно говорити, гру, але не пішли би тим правильним шляхом, звернувшись до Росії, сказавши: дивіться, ми прийняли політичне рішення, Україна буде членом НАТО. Крапка. Ми з вами не обговорюємо це рішення. Але в рамках цього рішення ми пропонуємо вам підписати, наприклад, нову угоду між Росією і країнами-членами НАТО. Перше. Друге. Нову угоду про контроль над звичайними озброєннями в Європі. Третє. Нову угоду СТАРТ, це обмеження стратегічних ядерних озброєнь. Четверте, там, нову угоду про IT, ну, тобто кібербезпеку. Далі, значить, ми пропонуємо от механізм, який відшкодування збитків в Україні. От з ваших там 300 мільярдів, значить, вони будуть працювати протягом там 15 чи 20 років. Кошти, які йдуть з цих 300 мільярдів, йдуть на виплату Україні. А після того, коли Україна отримає повне відшкодування, значить, тоді, можливо, ми будемо розглядати повернення ваших коштів.
Подивитися все інтерв'ю Арсенія Яценюка можна буде в етері телеканалу ТВА одразу після випуску новин «Теми дня».
Чітко і різні.